Добрий день. Я є лікар-ревматолог Дрогобицької міської поліклініки Возна Оксана Михайлівна, і сьогодні хочу розповісти вам про захворювання, від якого страждають дуже багато наших пацієнтів, називається вона подагра. Отже, подагра – це є хронічне прогресуюче захворювання, пов'язане із порушенням пуринового обміну, який виникає внаслідок генетичної схильності спадкової або внаслідок порушення харчової поведінки. Як наслідок виникає накопичення більшого вмісту кристалів сечової кислоти в організмі, і вони викликають у наших пацієнтів спочатку загострення суглобового болю, а далі в процесі прогресування захворювання може виникати накопичення кристалів сечової кислоти в інших органах та тканинах нашого організму. Кристали сечової кислоти по своїй природі є надзвичайно малесенькі, тоненькі, гострі і тверді. І, відповідно, їм дуже легко проникати навіть в найтонші судинки і навіть найменші щілинки суглобів і робити там достатньо неприємні речі. Подагричний артрит проявляється різкою знерухомленістю суглоба. Пацієнтові надзвичайно боляче не тільки рухати, а навіть витримувати легенькі дотики до шкіри, яка є над хворим суглобом. Перший приступ може тривати кілька днів. В подальшому приступи можуть тривати довше і, відповідно, виникають по 2-3 тижні болю, страждань і фізичної непрацездатності. Рівень сечової кислоти під час приступу може бути нормальним, про що я наголошую. Тому не варто відразу бігти в лабораторію і здавати аналіз сечової кислоти, коли у вас болить суглоб. Зачекайте тижнів два до зменшення проявів запального процесу. Під впливом підвищеного вмісту сечової кислоти виникає подагричний артрит. Як правило, це спочатку виникає біль, який прогресує впродовж 8-12 годин, біль є надзвичайно інтенсивний, супроводжується набряком у місці запалення, почервонінням шкіри, навіть може бути підвищення температури шкіри там, де є запалення, і навіть підвищення температури тіла загальної. Хочу наголосити, що кількість серцево-судинних ускладнень, ризиків після перенесених подагричних атак в перші 2 місяці збільшується у пацієнтів в 10 разів. Це стосується людей молодого віку до 45 років і жінок будь-якого віку. Тому на це звертайте увагу. Отже, який план дій? В першу чергу обстежтеся, зверніться до сімейного лікаря або до ревматолога. Зробіть біохімічний аналіз крові, але не самі, не біжіть в лабораторію і не визначайте відразу сечову. Лікар вам призначить той набір біохімічного аналізу, який вам буде потрібний, а не лише вміст сечової кислоти.
Лікування теж має бути призначене лише вашим лікуючим лікарем, тому що неконтрольоване вживання нестероїдних протизапальних препаратів у людей, котрі мають супутні захворювання, особливо я маю на увазі хронічну хворобу нирок, може сприяти лише ускладненню вашого стану. А якщо ви починаєте самостійно раптом або по пораді знайомого чи ще когось приймати препарати, котрі знижують рівень сечової кислоти, і ви приймаєте це в гострий період, ви тільки теж ускладнюєте собі стан. Ви продовжуєте запальний процес, ви продовжуєте свій артрит і наживаєте низку непотрібних ускладнень. Тепер ми поговоримо про тих пацієнтів, котрих вже діагностована подагра і які вже мають неодноразово підтверджений підвищений вміст сечової кислоти. Підвищена концентрація сечової кислоти, власне, дуже ускладнює перебіг супутніх захворювань, особливо таких, як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цереброваскулярні хвороби, цукровий діабет і хронічна хвороба нирок. Кожен приступ подагричного артриту значно підвищує ризик серцево-судинних ускладнень. Чим же ж ви можете допомогти собі самостійно? В першу чергу передивіться свої харчові звички. По можливості мінімізуйте вживання червоного м'яса. Особливо я маю на увазі баранину, яловичину, телятину. На наших теренах дуже розповсюджений міф, що телятина надзвичайно корисне м'ясо і нешкідливе. Якраз в телятині дуже багато є пуринів, які потім в організмі перетворюються на сечову кислоту. Задумайтеся. Так само не варто вживати багато наваристих бульйонів і виробів з них, тобто холодців, сальцисонів і тому подібне. Це теж всі речі, котрі залишаються у нас великими кристалами сечової кислоти. Зменшіть кількість сирокопчених продуктів, різних продуктів із фаршу, печінки. Також зверніть увагу на алкогольні. Мінімізуйте жирну білкову їжу. Що стосується алкогольних напоїв, абсолютно виключайте, будь ласка, зі свого раціону пиво, виключайте слабоалкогольні, солодкі вина, лікери, ну і також міцний алкоголь. Навіть солодка газована водичка теж буде вам грати недобру роль. Що можна вживати? Ну, почнемо тоді, ми закінчили на напоях, почнемо ми також з напоїв. Отже, кількість рідини має бути випита за день хоча б до 2 літрів. Це не тільки має бути вода, це може бути чай, це може бути кава, вона абсолютно дозволена, це може бути молоко. Дві склянки молока, якщо ви гарно переносите, або кисломолочного продукту, йогурт, кефір, вам тільки допоможе, тому що допоможе вивести більше сечову кислоту. Це можуть бути не солодкі газовані напої, бажано лужні.
Хочу вам розповісти ще за продукти, на котрі колись було накладене табу, тому що вважалося, що вони є багаті пуринами і їх не варто вживати. Це є цвітна капуста, шпинат, бобові. Але після низки обстежень і досліджень наукових було доведено, що рослинний білок не перетворюється в організмі на пурини і тому їх можна сміло вживати, ну, звичайно, в розумних кількостях. Особливо хочу ще вам розповісти за вишню. Вишня зараз грає, напевно, серед ягід і будь-яких інших рослинних продуктів першу роль. Вона має дуже гарний ефект для виведення сечової кислоти з організму. І тому при можливості, якщо у вас є можливість заготувати їх, 1,5 або одна склянка ягід на день протягом кількох місяців в рік буде сприяти вам зниженню будь-яких подагричних атак вдвічі. Тому, коли в нас дозріють вишеньки в саду, будь ласка, заготовлюйте, заморожуйте, вживайте. Не хочете ягід, можете вживати вишневий сік. Це вам буде тільки на користь. І окремо ще хочу наголосити за фізичну активність. Фізичні вправи низької інтенсивності та середньої інтенсивності дуже добре впливають на хворих з подагричним артритом. Займайтеся, дбайте про себе, будьте здорові!